Духовна молитва, як і життя, неможливі без високої моральності, тобто без виконання християнських заповідей. Це те, що повинно зцілювати думку кожної людини, відтворювати її богоподібну велич і красу. Людина, яка наслідує заповіді Божі як загальнолюдські цінності, духовності, цим самим вступає в співтворчість з самим Богом. На цю тему сьогодні ми говоритимемо з ієреєм Володимиром, протоієреєм Володимиром, священником Свято-Михайлівського кафедрального собору. Слава Ісусу Христу! Отче Володимире, наскільки важливо виконувати християнські заповіді?
Сам Христос навчав, і як наслідок святі апостоли також навчали нас, в частності святий апостол Яків. Віра без діл мертва, говорить святий апостол Яків. І дійсно, якщо подивитись, можливо, людина може вірувати, казати на словах «так, я вірую», але в той час не виконувати жодної заповідей, або тільки вибірково, тільки ті, які дійсно чи легше, чи в міру можливостей вони можуть виконувати, інші в той час не виконуються. Таким чином, людина не підтверджує ці слова, чи навпаки підтверджує, що це є віра, відповідно, і без діл. І по своїй суті, що означає саме ця дія, тобто виконувати заповіді, відповідно, християнські, заповіді Господні. Заповіді Господні, вони свого роду являють для кожного християнина огорожу. Огорожу, яка захищає його душу, його дух, а як наслідок і тіло, адже людина в цілості – це є душа і тіло, відповідно, це є нероздільне до певного моменту, до відходу в інший світ, так? І тільки ось ці заповіді, виконання цих заповідей, воно направляє людину і дає, оберігає людину, дає розуміння, як жити тут на землі, як оберігати себе від нападу тих ж самих пристрастей, гріховних пристрастей, на жаль.
І ці слова підтверджуються тільки тоді, коли ми докладаємо певні зусилля. Зрозуміло, виконання заповідей, як сказав Христос, для людини це неможливо. Ці слова ми не повинні розуміти буквально, от саме розуміння цих слів, так? Що спасіння для людини неможливо. Воно можливо при спільній дії Божої благодаті і людської волі, людської свободи, вибору людської свободи. Тобто в спільній дії Божественної благодаті, яку Господь дає всім нам, яка всеціло перебуває і діє в цьому світі, і прикладення певних зусиль від людини залежить спасіння і саме виконання цих християнських заповідей. І зрозуміло, що виконання заповідей, воно призводить до чого? До того, до чого ми повинні всі прагнути. До спасіння, до прощення гріхів, до покаяння, до життя з Богом вже тут на землі. І більш глибше навіть, більш правильніше буде сказати, до з'єднання з Христом, з Богом уже тут на землі. Саме до цього нас призивав Христос. Святі апостоли і всі святі вони вказали, що це не є щось далеке і містичне. Так, воно важке і, зрозуміло, в духовному плані більш все тлумачиться, але воно виконується. І так само заповіді Господні, як я наголошував на цьому, спільними зусиллями людини і дією Божої благодаті виконувалась і приносить користь як духовну, відповідно, так і тілесну.
А що дають нам, християнам, молитви, читання ранкових молитв, вечірніх? І навіть коли ми не йдемо до церкви, а читаємо молитву, чи важливо вірити в те і важливо бути в спокої, в гармонії самому з собою, людині фізичного тіла з душею?
Що таке молитва? Більш глибоко, в глибокому розумінні молитва – це є спілкування. Спілкування з Богом. Як сказав, знову ж таки, Христос, повертаємось до Ісуса Христа, який сказав такі слова. Коли ти молишся, якщо ти молишся, зайди в кімнату, зачини двері і помолись Отцю твоєму, який у таїні. І Отець, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Молитву ми можемо розділити як на частну, це домашня молитва, так і на спільну. Кожна із цих молитв, зрозуміло, приносить певну дію. Молитва частна приносить дійсно тільки тоді, коли ми, як і спільна молитва, вона дієва тільки тоді, коли ми перебуваємо в чистоті. Ми перебуваємо, що найважливіше, в покаянні і смиренні перед Богом. Коли ми будемо вимагати в певній молитві, в своїх молитовних думках, в молитві, в своїх, можливо, навіть іноді висловах, певні вимоги до Бога і вимагати від Бога чогось, ми не можемо знати, чи послужить як наслідок те, що ми вимагаємо, чи те, чого ми просимо, відповідно, у Бога, чи послужить воно нам на спасіння і чи є воно для нас корисне. Тому молитва найперша повинна бути зі смиренням, з покаянням.
Без чистого серця, без чистого розуму, без відкидання всього того, що навколо нас, суєти. На жаль, вона іноді нас затягує в глибокі дебрі, і вона не дає нам можливості очистити своє серце. Ми не можемо підносити і возносити молитву до Бога, тільки налаштувавшись на молитву, відкинувши все те, що навколо нас, тільки таким чином Господь приймав, приймає і буде приймати таку молитву. Якщо ця молитва з поспіхом, зрозуміло, якщо вона без уваги, весь час думаючи про ті справи, які турбують нас кожного дня, згадуючи, загадуючи наперед, що ми, відповідно, повинні зробити, чи що ми зробили, ця молитва не дійде до Бога. І тому чистота сердечна, відповідно, вона є одним із найважливіших моментів в той час, коли людина молиться. Тому всі ми повинні прагнути до чистоти сердечної. Адже сам Христос сказав: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». І це є правда. Зрозуміло, не нашими тілесними очима, а тільки духовним зором. Адже духовний зір – це є наша із вами віра. А віра – це є свого роду, як сказав святитель Іоанн Златоустий, це ось той приймач, який приймав і приймає Божу благодать.
Нам в редакцію часто пишуть і запитують, а скільки потрібно молитв знати? Чи є обов'язкові молитви, які повинен знати, вивчити християнин? Чи достатньо їх вчити, чи потрібно вивчити, а потім тільки вже ти станеш християнином? З чого почати?
Знову ж таки, найважливіше те, до чого і сам Христос наголошував, і, відповідно, святі апостоли закликали нас до постійності у молитві. Постійність – це найважливіше. Що стосується до кількості молитов, для кожної людини у відношенні, у її особистісному відношенні з Богом, у бажанні є власне бачення, скажімо так, в кількості молитов. Тобто людина сама повинна визначитись із цим. Не священнослужителі повинні визначати. Ось, наприклад, ви вичитуєте певну кількість канонів чи певну кількість акафістів, чи ті ж візьмемо самі ранкові вечірні молитви, які ми, в принципі, всі зобов'язані вичитувати, адже вони є корисними як для нашого тіла, так і для нашої душі. Але якщо людина тільки розпочинає шлях до Бога, пізнання Бога, зрозуміло, відразу ж людина не повинна нагружати себе надмірною кількістю молитов. Тому що, як і в будь-якій справі, не в кількості важливо, а в якості. Тобто ми повертаємось до того самого. Це може бути із молитва одна, буквально, як кажуть, дві, декілька молитов, небагато, невелика їхня кількість.
Отче наш, до Святої Богородиці.
Так, Отче наш, так, Богородице Діво, правило преподобного Серафима Саровського, яке він заповідав молитись християнам, звичайно, які працювали, працюють будний день, так? Ранком Отче наш, Богородице Діво, потричі і символ віри вірую. Єдине, щоб це дійсно було Зосередженість, відповідно, налаштування на цю молитву, ну і чистота бажання, покаяння, смирення і того, щоб дійсно Господь почув цю молитву. Не кудись в простір, в бездну, як говориться, в нікуди, а дійсно саме до Бога. Не від кількості молитв, а від їхньої якості залежить прийняття Богом і, відповідно, і наше укріплення в нашій вірі, відповідно, християнське наше життя.
Про кількість і якість говорив і патріарх всієї Руси України Філарет. Він говорив, що кількість налаштованого населення в нас в Україні зросла від 20 до майже 60%. І це не може не радувати. А ще патріарх говорив. Що говорив патріарх? Слухаємо точку зору.
На півдні, на сході і в Криму є наші єпархії, є єпископи і є духовенство. Правда, порівняно з центром і з Західом, там менше і духовенства, і менше парафій. Але вони працюють. В Криму нова влада відібрала у нас храм, який був у військовій частині. Мотивує тим, що ця частина російська, а там українського храму не повинно бути. І тому нас виселили із цього приміщення. Але <clears throat> духовенство тримається там вірне і Україні, і вірне Київському патріархату. Що стосується Сходу, то на Сході, в Донецькій і в Луганській найтяжче положення. Бо там, як ви знаєте, ідуть насилля, відбувається, стріляють, вбивають, люди помирають і людей викрадають, так, і їх катують. Духовенство багато допомагають нашим військовим частинам, які стоять на кордоні з Росією в Ростовській області. Вони туди їм одежу дають, продукти харчування привозять, постійно знаходяться там, моляться там з ними, піднімають їх дух. Тобто церква там присутня. І треба сказати, що ці військові частини, командири просять, щоб священники там були. І вони там є.
Отче Володимире, наскільки важливо, щоб священики були разом з нашими військовими, і наскільки, на вашу думку, військові події об'єднали народ?
В будь-якому випадку священники повинні перебувати. Для цього, зрозуміло, навіть в кожній церкві є створена капеланська служба. І як наслідок дія священників, адже в армії служать так само християни, і, відповідно, вони бажають почути і підтримку від священнослужителів, і, відповідно, почути ту ж саму молитву. Адже в незалежності від того, чи можливо це Московська церква, але священник дійсно підтримує саме українську державу, чи це якась будь-інша греко-католицька церква, немає різниці, тому що Господь Бог єдиний, так, в трьох іпостасях, Отець, Син і Святий Дух. І ми повинні, особливо зараз, в цей час, об'єднатися для того, щоб, відповідно, перемогти те, перетерпіти, перенести той хрест, який Господь посилає кожному із нас. Адже це є наше випробування. І, можливо, саме для цього Господь і дає нам такі випробування. Для того, щоб ми навчилися, можливо, любити один одного. Можливо, ця любов від нас віддалилася. Ми не можемо знати, не можемо судити і причину того, що відбувається зараз, на жаль, в Україні. Ми думаємо, що це і бачимо в цьому хіба тільки промисел Божий. Тому що, якщо говорити, що це є дія диявола, значить тоді, відповідно, наслідок, Бог не може бути слабшим від диявола. Тобто це є дія промислу Господнього. Нам потрібно зосередитись, дійсно спільно молитися, незважаючи на те, там, які конфесії, які сповідування, відповідно, підтримувати наших воїнів, особливо наших воїнів, не тільки поїздками, не тільки їжею матеріальним, так, але, що найважливіше, і нашими молитвами. Ранком, вечором, мається на увазі частні молитви, кожен особисто вдома, і в тому числі, відповідно, і в церкві загальною молитвою, яка возноситься за Святою Божественною літургією, за благословення Святішого Патріарха Філарета, де молимось за визволення від нашестя, відповідно, чужинців, за любов в молебнях за Україну, які служаться в наших храмах, де ми дійсно просимо, щоб Господь дарував нам цю любов, щоб Господь укріпляв нас і щоб Господь позбавив нас і дарував терпіння перенести це все, сили нашим військовим, зрозуміло, за молитвами, які ми повинні висилати, хай Господь дарує. І тримаємося, молімося, тому що на все воля Божа. Саме головне не подати нам відчай і перебувати, якщо не тілом, то хоча б думками в молитві. Ми маємо для цього всі можливості. І книг зараз багато, і той же самий псалтир царя Давида, коли, перебуваючи у важких обставинах, він дійсно сам особисто на собі відчув, що це є та молитва, яка дуже сильно укріпляє і допомагає людині перебувати в будь-яких важких, в тому числі і військових обставинах.
На жаль, але сьогодні ми хоронимо своїх однокласників, родичів, молодих хлопців, які, на жаль, гинуть від рук Ворогів. Ось про що ми це запитали і в патріарха. Що робити, як молитись, як бути, як відспівувати героїв? Слово патріарху.
Для того, щоб Україна залишилась єдиною, треба дати відсіч загарбникам, агресорам. Бо поки вони не відчують сили, вони не відступлять. І тому нам треба самим захищати себе. Ми на це маємо моральне право, бо ми не нападаємо, ми захищаємо свою землю, свій народ, свої сім'ї. А Христос сказав: ніхто не має більше тієї любові, якщо душу хто покладе за друзів своїх. І тому, якщо наші воїни, захисники і помирають, то вони блаженні, тому що вони віддають своє життя.
Як молитись за людей, які загинули, віддали своє життя за державу? І наскільки важливо бути чесним самим перед собою і боротися, не боятися втратити свою душу задля держави?
Краще спочатку на це друге запитання відносно своєї совісті. В будь-якому випадку в кожній людині є внутрішній голос Божий. Це є наша совість. Вона якраз нам підказує, як в тій чи іншій ситуації нам поступити. Так само і в цьому відношенні. Зрозуміло, кожна людина обирає і бажає, робить так, як вона хоче, тому що людина свобідна в своєму виборі. Свого роду людська свобода – це і те, чого Господь не може порушити. Адже так Господь посилає нам різні випробування, різні, скажімо так, перестороги чи події, які направляли би нас на той чи інший шлях. Але людина сама обирає. Тому важливо, в якому сенсі і для чого воно. Насамперед для самої людини. Тому що будь-які дії, які ми робимо, ми робимо не роблячи послугу Богові. Ми робимо це заради спасіння самих себе, власних. Ми не робимо це заради того ж самого Бога, того ж таки самого Бога, відповідно. Це відноситься і по відношенню до тих подій, які відбувалися, відбуваються зараз в нашій Україні. Кожен дасть за свої власні вчинки. І той, хто робить все заради спасіння, заради єдності України, як і відповідно той, хто робить все проти цього. Кожен, знову ж таки, має право вибору, але всі повинні пам'ятати про те, що рано чи пізно повстане суд Божий. Є на землі суд людський. Можливо, дехто і постане перед судом людським, хто дійсно чинить страшні беззаконня, на жаль, беззаконня. Але є ще суд Божий. І тут, на землі, повинні ці люди пам'ятати, ми тільки подорожуючі. Ми йдемо тим шляхом, який рано чи пізно приведе нас до нашого житла, про що неодноразово наголошував і наголошує святіший патріарх Філарет. Ми на землі тільки тимчасово. Це є мить, миттєвість, яка проходить дуже швидко. І ми завжди повинні думати про вічність, тому що ми не знаємо, чи в середньому віці, чи в юному, чи в старшому віці ми перейдемо в вічність. І нам потрібно задуматись про те, що нас очікує там, у вічності, як говорить в Святому Євангелії. Хто творить добро тут на землі, воскресне в життя вічне. Хто творить зло на землі, воскресне у вічний суд. Це і вічні муки, відповідно. І пам'ять про це повинна бути завжди в нас. І тоді ми будемо жити по совісті. Тоді ми будемо мати в своєму серці, в своїй волі, в своїй силі, в своїх почуттях дійсно пам'ять про те, що, можливо, ми зробили щось не так. Відносно молитви за упокій, однозначно ми повинні молитись не тільки за рідних, близьких, знайомих, але й тих, хто помер, на жаль, помер в юному віці, залишивши і сім'ї, і навіть і багатодітні сім'ї, і перейшовши в життя вічне. Але це смерть, ми віримо в це, що ця смерть приведе їх до престолу Божого, мається на увазі до раю, де всі святі, де відповідно радість, вічна радість, де немає ось цієї скорботи, де немає ось того навіть моменту відчаю, яку відчували ці воїни, які перебували іноді навіть і без захистів, елементарних захистів, засобів захисту, перебували вони, відповідно, захищаючи українські кордони. Молитва. Молитва за упокій так само, її можна розділити як і на частну молитву, тобто навіть якщо ця молитва, кожен із нас помолиться ранком, вечором, прочитає загальновідомі молитви «Отче наш» і «Богородице Діво», і в кінці скаже коротенькі слова: «Упокій, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, тих воїнів, які загинули, захищаючи українські кордони». І якщо це дійсно було і буде від чистого серця, то Господь приймав і приймає таку молитву. Так само і спільна молитва, церковна молитва мається на увазі, чи будь-які панахиди, які проводились, проводяться, чи літії, вони приносили і приносять свою користь тоді, коли це все робиться від чистого серця. Тому молімося, молімося за здоров'я тих воїнів, які залишалися і залишаються на захисті кордони. І молімося за упокій тих, хто віддав свою душу за нас, за те, щоб ми жили тут в мирі, в любові, в терпінні. І Господь приймав і приймає такі молитви. Ці молитви не є якимись неправильними молитвами. Навпаки, це є правильні молитви. Ці молитви заставляють нас задуматись над сенсом свого життя, над зміною свого життя і над пам'яттю про те, що хтось віддав за нас своє життя. І крім цього, зрозуміло, що по мірі можливості ми повинні допомагати сім'ям тих загиблих воїнів, які загинули і залишились наодинці зі своєю бідою, відповідно, без чоловіків, які, можливо, іноді одні єдині кормили, годували свою сім'ю.
У нас залишається всього-навсього 2 хвилини програми, але проте не можу вас не запитати, наскільки проблема духовного розвитку людини в умовах сьогодення набуває особливої актуальності?
На жаль, зараз в наш час особливо сильно поширюється, ну, так, це благо, інтернет. І це є велика біда, велике лихо. В якому відношенні? Якщо ми не сприймаємо ті блага земні, так, блага цивілізації, які дарував і дарує нам Господь через тих чи інших розумних людей, будемо казати так, то все залежить від людей, від людини. Якщо ми не сприймаємо ці блага земні, блага цивілізації, сучасної цивілізації, і не робимо собі із них богів, свого роду богів, так, або мамону, як сказав Христос, то тоді, відповідно, ми будемо жити з Богом. І це одне із найбільших бід сьогодення, коли ми надаємо перевагу не молитві, не читанню Святого Євангелія, не читанню того ж самого Псалтиря і просто, звичайно, відповідно, загальної Біблії, а надаємо перевагу спогляданню інтернету. Тих чи інших подій, новин на все свій час. Ми повинні розумно розділити свій час, щоб цей час був призначений для перегляду того ж саме таке телебачення, а ось час прийшов молитви. І особливо, і в цей час, особливо ведення війни, я наголошую на цьому, наголошую, молімося, щоб Господь дарував нам сили, терпіння, любов, бути в мирі один з одним, бути в мирі з Богом, жити з Богом. І, що найважливіше, пам'ятати про те, що молитва, наше покаяння, смирення і любов один до одного призводять і дадуть мир у наших сім'ях, в нашій сім'ї і, як наслідок, у нашій державі. Адже кожна сім'я і від стану сімейного життя залежить і стан нашої української держави.
Дякую вам за ваші роздуми, за ваші думки. Дякую вам, шановні глядачі, що були разом з нами. За тиждень о цій же порі зустрінемось. Майте тверду віру і надію, віру, що Діва Марія всіх нас вислухає і донесе наші благання до свого Сина. Майте надію, що її материнський святий омофор захистить нас. Побачимось. Миру усім і благих вістей.